Хоп! Молодий Новіков, подивіться, яку швидкість демонструє. Юху! Оп! Віталій Міхеєв. Олексій Новіков налаштований на швидкісний результат.
Українська сила проти польської вправності. Під таким девізом наше місто приймало Рівне Open Cup. Вісім стронгменів визначали кращого. Тут і зовсім молоді, й титуловані, і, що цікаво, іноземні агенти.
Один спортсмен, тобто литовський Відас Блекайтіс, не зміг приїхати через травму. Отримав травму безпосередньо перед виїздом на тренування, і тому, ну, який сенс йому їхати? Тому приймає участь один Рафал Кобиляш з Польщі. Але я думаю, що він покусає достатньо <laughs> сильно наших спортсменів. Ось. <laughs> Тому на даний момент достатньо одного.
Головний стронгмен України не помилився. Поляк, попри всю зовнішню добродушність, на майданчику виклався на повну. Тож суперникам складно було його наздогнати. Конкуренцію Кобиляшу склав хіба 20-річний киянин Олексій Новіков. Саме ці два богатирі по черзі перетягували переможну ковдру, а рівняни підтримували.
Відчуття найкращі. Я не розраховував виграти Рафала. Ну, розраховував далі нарощувати своє лідерство і надіюсь виграти ці змагання. Підтримка дуже добра, але дуже жарко. Сьогодні дуже жарко. Це відіграє на результатах сьогоднішніх. Ну, будемо змагатися далі, всі в рівних умовах.
Bardzo fajne zawody, w bardzo miłej atmosferze.
Дуже гарне місто, гарні люди. Я тут уперше, хоч кілька разів був проїздом. Мені справді сподобалось. Та й змагання сьогодні хороші, хоч насправді жарко.
Кияни, львів'яни, чернівчани, дніпряни та ужгородці дивували Рівне як могли. І коромисло носили, і сани тягнули, і колеса перекидали, і кулі атласа піднімали. А от рівнян серед іменитих спортсменів у стронгмені не видно і не чути.
Я у вас хочу запитати, чому. Я не можу відповідати за всіх спортсменів у всіх регіонах. Ну, значить, ще не настав час, але сподіваємося, що він з'явиться.
Можливо, не дійшли до того рівня, але я думаю, що якщо добре пошукати, то можна знайти і досить сильних людей, які проживають і в нашому місті, і в нашій області. Тому будемо сподіватися, що в подальшому вони все-таки долучаться до стронгмену і будуть приймати участь такого рівня змагань, як і європейські, і змагання всеукраїнські.
Спека все ж дала про себе знати. Кобиляш навіть був відмовився виходити на останню вправу. Та, почувши, що може випустити з рук перемогу, зібрався з силами. В результаті саме він і повіз додому кубок переможця. Молодий киянин задовольнився другим місцем. Ірина Нечипорук, Олег Тарасович. Новини Рівного.